Хочу звернутися з короткою промовою, але й дуже-дуже актуальною для нас. Дуже актуальною. За наш розум, за волю, за емоції хочу сказати кілька думок, як берегти себе цілісним і як е, потрібно е, опікувати свій розум, свою волю і свої емоції, свої почуття. Е, ми щойно мали такий розбір слова і більше говорили про розум, чим наповнене серце, чим наповнювати розум. І ми дискутували саме по цій темі. І на всі роздуми я кажу да і амінь. Дійсно, треба пильнувати і займатися своїм розумом, займатися, накопичувати прекрасні знання, правильні знання, тому що від знання, які в нас є, потім народжується бажання, а після бажань потім народжується план, як втілювати ті бажання в дію, це воля наша. Тому розум має бути наповнений правильним, правильною інформацією. Це Біблія, християнські книги і, і далі по, по життю, по професії, в чому ми хочемо розвиватися, в тому читати книги. Те, що, роз, те, що будує, те, що розвиває нас. Це да і амінь. Тому що ну, не може, знаєте, виноградна лоза народити яблуко. Так і що сієм, те жнем. Якщо позитивна інформація, Біблія, Слово Боже, те буде і в бажаннях наших, те буде і в діях наших. Фізику не обманеш, що посієш, те пожнеш. Що посієш, те пожнеш. Це дай амінь. І Давид захоплювався Словом Божим, він казав, як рання, рання зоря встає, я Слово Твоє читаю, я Слово Твоє вникаю. Він каже також в сто вісімнадцятому псалмі, що Слово Твоє мене солодше меду, я радію, як получив великий прибуток. Він дуже був захоплений Словом. Він був, так сказати, світською мовою, фанат закону Божого. Він досліджував, насолоджувався цим Словом Господнім. І ми бачимо, що його успіх ось пішов як стріла вверх. Як стріла вверх. І, до речі, чув таке порівняння, воно вам буде теж приємно буде почути і знати, що Давид, він більш по вертикалі працював. Шукав Бога, зближався з Богом, шукав з Богом е, стосунки, будував. От. А Соломон більш по горизонталі. Він і молився, каже, дай мені мудрість, щоб мені знати, як перед цим народом виходити, заходити, ходити, як рішати всі ці питання, більш горизонтально. А Давида ми читаємо багато молитов, спраги по Богу, пошуку Бога, нужда в Бозі, насолодження Богом. В нього вертикаль працювала сильно. І тому він так успішно життя пройшов. А Соломон, ми пізніше вернемося, чому він зійшов з, з дороги розуму, здорового глузду.
От, воля – це що ми приймаємо рішення. Воля – це ми приймаємо рішення. Бо можна бажати, все життя бажати, але як не приймеш рішення зробити те, то воно не буде зроблене, ти то не досягнеш. Можна мріяти все життя, щось там зробити, але як не буде конкретного плану, план А, план Б, крок один, крок два, то воно останеться на рівні «я бажаю», на рівні мрії. Але коли вже ціль поставлена, коли вже кроки є, сплановано, то вже воля. Оце воля діє. Воля – це дія. Вже коли людина діє, це, от, це вже роль волі. Емоції, бажання, ну, є бажання, є бажання. От. І розум. Від розуму все це. Від розуму. Тому в Слові Господньому і написано, Римлянам дванадцять. Каже, обновою розуму. Розум може бути обновлений, може бути не обновлений. Луки, ми читаємо двадцять чотири сорок п'ять, відкрив їх розум для розуміння Писання. Розум може бути відкритий, може бути закритий. Єфесянам ми читаємо, каже, розум їх, російське слово осуєщенний, і ще російське таке слово помраченний. Єфесянам і написано. А ви, каже, маєте ум Христа. Тобто розум, бачите, який може бути. Який в мусорі може бути. Навіть помрачений. І Римлянам один ми читаємо, що вони не мали Бога в розумі, то їх розум став перевернутий. Розум може в людини бути перевернутий. Тому задача людини, яка хоче прожити життя благословенне, ось, пильнувати, в якому стані розум. Щоб він був обновлений, щоб він був відкритий. І Павло апостол молиться за Єфеську церкву, перший розділ до Єфесянам, каже, відкрий очі серця, щоби пізнали. І перелічує три речі. Що пізнати? Очі серця – це те саме, що ми прочитали, згадали в Луки, відкрив розум для розуміння Писання. дванадцять до римлян, обнова розуму. От він молився за Єфеську церкву, проведи велику роботу над їх розумом. Єфесян, щоб вони могли пізнавати. Бо любов Божа вища розуму людини. Як Бог поможе зрозуміти, людина зрозуміє любов Божу. Не поможе, його любов вище розуму. Написано теж до Єфесян, третій розділ. Вище розум. Отак, отак праця йде над розумом. Пильнувати, щоб він був в нормальному стані. Не замусорений, а щоб він був обновлений, щоб він був живчик. Емоції, почуття. От Давид каже, я радію слову твоєму, як той, хто отримав прибуток. Як ми отримуємо гарний прибуток, завжди приємно, правда? Як втрачаємо, то не дуже. А як гарно нам заплатять, да? Ще й більше, ніж обіцяли, ну завжди приємно. Або вдалося заробити, завжди ж приємно. От. Потім Давид каже, зрадів, як сказали, йдемо в дім Божий.
Тоже приємно. Знаєте, і ми повинні звертати увагу на свої емоції, де, коли в нас максимальна розрада, коли в нас максимальне задоволення, від чого, що нас, так сказати, так духовно, можливо, підносить, є, є настрій, є задоволення. От. Щоб не було так, що на зібранні сиділи, на зібранні посиділи і так, да-да-да-да, так, після зібрання живчики, давай десь оторватися надо, отдохнуть надо, в ресторан, кафе, там, футбола поганять, туди-сюди, о, розрада якась є. А на зібранні не получив розради, то ненормально. Це все одно, що хлопець пішов на свідання і з дівчиною там посвіданчив, посвіданчив. От, і вже коли вона пішла, фу, пішла, щас я віддохну. І вже вони будуть, слухай, то любов чи не любов? Ти її любиш чи не любиш? То навпаки має бути, з нею цвітеш і пахнеш. А коли від неї відійшов, тоді вже сумно. Нормально так, сестри? Амінь? <laughs> То так нормально. А якщо так, то то щось неприродньо, то ненормально. Знаєте, так по відношенню ми і Бог. Ми і Бог. Ми е, по факту на зібраннях, на молитвах, на молодіжках, в служінні, де ми є, ми повинні отримати максимальну розрадку, максимальну насолоду, максимальне торжество. Щоб коли закінчується зібрання чи служіння, те все, вже ми переходили на, на нижчий рівень, ну, задоволення. Максимальний рівень, коли ми в слові, коли ми в служінні, коли ми на зібранні. Оце так нормально. І коли душа наша так ні, то треба просто молитися: Господь, освяти мої чувства, мої емоції, освяти. Якщо моя душа любить щось гріховне, дай мені до того ненависть. А якщо моя душа не любить те, що любив Давид, твій любимчик, навчи мене любити. Навчи, щоб я в руки взяв Біблію і мене зразу натхнення, піднесення, настрій, апетит під час їди, зразу ще хочеться, ще хочеться читати. Це молитва за емоції. Фільтруй, Господи. Профільтруй. Да, ми її контролюємо. От Соломон написано в старості, в нього було сімсот жінок, триста наложниць. В старості написано, жінки його звели, кожен випрос, кожна жінка собі випросила ідола побудувати. В старості. В старості. І я зауважу, що в старості. Написано в старості. Тому що коли був молодий, на тормозах. Держав, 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 коли був молодий. А коли постарів, то вже колодки стерлись, як то в машині, да? І вже все, по інерції пішов старичок. А коли був молодий, то контролював. І тому, коли ми молоді, і нас, наприклад, тягне на гріх, ну ми себе держимо, ми себе держимо. Клас, що ми себе держимо. Це ми переможці. Ми перемогли гріховне бажання. Але коли вони все життя це гріховне бажання, то неправильно. Постійно на тормозах, як їдеш, задимлять. Особливо з гори, як їдеш, задимлять колодки. Ось. От. Треба працювати, тому що не зробив – переможець, а коли знищив те бажання гріховне, то вільний.
Переможець вільний. Ой, яка різниця. Переможець не роблю, хоч є бажання робити. Я на тормозах, я держу себе, не роблю. А коли не хочу, воно мені зовсім противне, вільний. Не треба на тормоза нажимати лише. Вільний. Оце така праця має бути з емоціями. Така праця. Ось. Спочатку торможу, а потім дойти до того рівня, мені навіть не хочеться. Я вільний від того. І потім оглянувся на е, минуле. Те, що колись дуже там вабило, сьогодні вже це противно. Противно. Ну і за волю. За волю. <clears throat> Е, недавно десь я почув, я не бачив цього ролика, десь почув, що медсестра на фронті прийшла допомогу е, оказати пораненому бійцю. І, і не знаю, що там було, як було, але він її ледве ще там шурупає, <laughs> от, показує кольце, каже, я женатий. Він даже подумав, що вона до його пристає десь, напевно. І він, о, я женатий. Знаєте, поранений, а знає, де червоний меж. Поранений, а інтуїтивно себе оберігає. Імунітет всередині який сильний. От воля. Воля, щоб працювала правильно воля. Щоб не бути безхребетним, а бути вольовим в цих питаннях, в питаннях вірності Богу, в питаннях жажди, в питаннях е, серйозний рівень посвяти мати. Щоби, щоби на автоматі ми працювали, на автоматі. Навіть якщо диявол вже так розкрутив рекламу, так крунув на якийсь гріх, що вже все купив, вже я хочу це зробити гріха. Но щоби воля на автоматі відсікала. На автоматі, щоб не піддатися. Щоб вона працювала автоматично, щоб така була сильна воля в нас. Щоб даже вже як почуття хиляться, а ні, ще є воля. Ні, і все. Аж рве середину так хочеться. Тормоза, повний тормоза, все на тормоза. От, він, може, ось-ось він знепритомніє, але він пам'ятає, він одружений. От, вона посміялася, каже, я прийшла тобі допомогу казати, перев'язати, кровотечу зупинити. Те, служити. Ось. Але й сподобалось, що той хлопець так вмів берегти свій шлюб. Якось ми оце говорили е, в четвер, що як добре, як, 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 як добре в наших очах і яка висока оцінка тому чоловіку, якого зблазняє там купа жінок, а він раз і вірний своїй жінці. Або жінку зблазняє купа чоловіків, крутіших за її чоловіка, красивіших, все. А вона ні, і все. То ціни нема такій жінці і такому чоловіку, правда? Ціни нема. Зразу в наших очах росте його ім'я, ціна росте в наших очах такого мужчини. Сьогодні мені буквально написали на днях, в неї сімейна група в Viber. Каже, жінка десь до півночі по Франції шатається, в Париж виїжджає з хати, кидає мене з дітьми. Каже, не можу зупинити.
Такі дива, дива різні. Буває, диявол проб'є вірність жінки, буває, диявол проб'є вірність чоловіка з сім'ї, і то він десь пропадає. Тому от момент волі – це скласти план, як це робити. Щоб воля була теж освячена. Воля була освячена, і вона на автоматі працювала. Це як в автокран, в авто, е, крани є, піднімає більший тонаж, ніж, е, ніж дозволено по техпаспорту. І в них там є, як воно там, О Г П називається, да? Ограничитель грузоподйомності.
Додатковий запас міцності.
По-російськи, <laughs> українськи не знаю. Ось. Раз і, і відбило. І вже кран не може підняти, тому що страхівка спрацювала, чик і відключила електрику. Бо як він почне піднімати, він впаде з тим вантажом. Він впаде. Він може тягти, але схилиться стріла і впаде. Скільки є такий кран піднімає і падає потім з тим вантажом. От. Але є страхівка. То це оця воля страхівка. Хоп, стоп і все. Хоп, стоп і все. От. От, оце так би людина цілісна. Розум обновлений, відкритий, благословенний, мудрістю окутаний. От. Емоції отфільтровані, ненавижу те, що ненавидить премудрость, люблю те, що любить премудрость, почуття відфільтровані, і воля працює чітко, от, теж по рамках здорового глузду. Працює чітко, автоматично. І оце якби оберігає нас. І оберігає, і, і знаєте що, а друга сторона, може страшно деколи волю Божу виконувати, от як Ісусові було страшно, піт його каплі крові був, але тут були волю-, вольові рухи, кроки, надо. План спланував, все, я йду. Я знаю, що важко, я знаю, що помру, знаю, що мене будуть бити, знаю, знаю, все. І він йшов, ішов, ішов, цей град страждань на нього б'є, б'є, він йде, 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 йде. От, і тому до цієї ситуації, що за Ісуса хочеться сказати, любою ціною остатися в центрі волі Божої. Тут воля допомагає. Любою ціною. Страшно. Плачеш. Сльози йдуть. А робиш те, що розум каже, це правильно, це мудро. Це як це Авраам сина ніс в жертву приносити. Що він там? Ішов з емоціями, о, я зараз Ісаака в жертву принесу. В нього там таких емоцій не було. В нього якраз вони були повністю інші. Син старості, чекав сто років. Син старості, і треба отак от. От. Але і воля. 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 Або там емоції не хочуть ще Біблії читати. Як то кажуть, взяв себе за барки і посадив, читай. Гризи граніт науки. Там чувства, не, в ленту, не туди, не туди. Читай. Оце воля. Через не хочу заставив себе виконати волю Господню. Оце дія волі. Це дія волі. І хай Бог поможе, щоб ми були цілісні в цих трьох частинах. Розум, воля, емоції. І тоді ми доб'ємося великого результату, і тоді наше життя буде глибоко змістовне. Тоді ми зможемо для Господа принести дуже багато плодів, і тоді ми зможемо Богу остатися вірним не тільки в долині страждань, а й на висоті успіху.
І не тільки в долині страждань, а на висоті успіху. Як той Агур молився, не давай мені бідноти, не давай мені багатства. Бо скрізь ти мене втратиш. І в бідноті я тобі не буду вірний, і в багатстві не буду вірний. Отак мене тримай посередині, то я тобі буду вірний. Це такий самий слабенький духовний рівень. Слабачок, слабачок, слабачок. Треба бути сильними. Навіть якщо дорога життя піде так, що бідний, вірний Богу, багатий, вірний Богу, як Авраам. Авраам. Хай Бог поможе. Дякую за увагу. Благословляю вас, друзі, благословляю кожного із вас бути цілісними, бути досить сильними, о, такими тверезими. Для Господа написано, Бог покликав нас для розумного служіння. Хай Бог поможе, щоб ми принесли максимум результату, скільки ми можемо принести успіху для Божої слави. Давайте.